Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимося, який день, які підказки. Карта дня для нас. Шістка кубків, що в нас на дні колоди? Ой, десятка мечів. Десятка мечів – це отакий стан важкості, небажання, ем, взагалі небажання нічого робити, щось доводити, щось відстоювати. Ось такі сто відсотків важкості. Але шіст-, шістка кубків міняє стан наш, піднімає нам настрій, е, м, ви, е, виймає нас ось з такої, з такого, е, стану жертви чи депресивного стану, е, надихає, тому що ви отримали або звістку, або повідомлення від людей з минулого, чи до вас приїхала людина, яку ви знали, можливо, яку ви чекали, можливо, яку ви не могли, е, е, знайти. І це покращило ваш настрій, це, м, підняло вам настрій. Так? Ну, що це для вас шістка кубків? Спогади, порівняння, як було, як є, люди з минулого, ситуація з минулого, можливо, ну, ви відчули себе дитиною, от як в дитинстві. Тому що, ну, бабуся, дідусь зателефонували, чи ви до них зателефонували, можливо, батьки. І от ви відчули стан дитини, про яку піклуються. В кожного це щось, щось своє. Але оце такий емоційний стан, ну, подивіться, який, ну, яка тут, який тут класний настрій, який тут м, ностальгія. Можливо, ви поїдете до, в місце, де, от, де ви раніше жили. Ну, настільки багато варіантів, тому підставляйте свій. Що для вас шістка кубків? Спогади, люди, ситуація з минулого.
ем, повідомлення, звістка, пропозиція, чи це зустріч з людьми, які були в вашому житті. Такі трепетні спогади, розмови. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. То все те, що, що повертає нас в дитинство, нагадує, коли ми згадуємо приємні якісь речі для себе. Що нам буде допомагати сьогодні? Справедливість. Знаєте, от, от це оця ситуація, яка сьогодні от складеться, відбудеться, люди з минулого, чи оті спогади, вони не просто так, вони для чогось нам дані. Дані, щоб, ну, от справедливість – це те, на що ми заслужили, це результат наших попередніх дій, тому що, можливо, вам потрібно було відчути цей стан, повернутися в цей стан, а можливо, ця людина саме вам потрібна для чогось, вирішити якісь ваші проблеми, нагадати вам про щось. Ну, що для вас буде справедливість? Бо справедливість – це ясність, це баланс. Можливо, от, от так як в нас була десятка мечів на дні колоди, то от, щоб нагадати вам, як було, а як є, щоб ви порівняли, щоб ви зрозуміли щось, щоб ви повернулися до стану балансу, щоб ви відновили свої сили. Ну, може, справедливість – це також державні установи, ну, будь-які державні установи. Від там ЦНАПів, поліції, банки, лікарні, все що завгодно. Можливо, саме от в такі, така установа, якась державна, вам е, от нагадає щось з минулого. Ну що ж, саме от е, якась державна установа вас поверне ось в такі в ностальгічні спогади. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Лицар мечів, молодий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Такий, знаєте, подивіться на нього. Наполегливий, або ну, в мінусі це людина така неприємна, вона критикує, вона кричить, вона щось вимагає, вона примушує. От давай, це ж швидка карта, давай вже, поїхали, давай Слухайте всі мене. Ну, або е, може бути ваша енергія така, ось, ось така, такої наполегливості, впертості, коли я, знову ж таки, слухайте мене, буде по-моєму, або ви критикуєте, або це такий гострий язик, крик, претензії. Все, ми заховаємо. Дивіться, наскільки тут спокій, така гармонія, а тут летить кудись, щось хоче, кричить, вимагає, вітер свистить. Все, немає. У нас є справедливість, у нас є шістка кубків, такі ностальгія, приємні спогади, такий настрій чудовий, такі, е, така дуже спокійна енергія. Не потрібно нам мечів. Ну що ж, любі мої, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні ось такого приємних спогадів, приємних людей в нашому житті. Такого м- класних, приємних відчуттів, гарного настрою, подарунків, щедрості, радості, задоволення. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось ще, па-па!